Представляю першим боксера у синьому куті рингу. Йому 23 роки, вага 71,5 кілограмів. За його плечима досвід виступів у кулачних поєдинках. У професійному боксі провів 4 поєдинки. Зустрічайте боксера із міста Київ Давид Колов! В червоному куті рингу його суперник, йому 21 рік, вага 71,7 кілограмів. Він чинний чемпіон України та WBC Ukraine у першій середній вазі. У професійному боксі має ідеальний рекорд – 11 поєдинків, 11 перемог, 5 яких здобуто нокаутом. Представляє промоутерську компанію KO Promotions. Зустрічайте, Арсеній Резніченко!
Красавчик. Влево надо, влево надо. Сам передний сбрасывай. Передним надо больше боковой. Пережидать. Не пережидать. Перехваты надо. И сам на джебе. На джебе туда. Останавливай джебом. Не застаиваться. Хорошо. Твое начало, да. Красавчик. Боковой заходит. Не стоять там. Сам, сам, сам. Сам легче, снизу. Раз, два. Сбрасывай. Не застаиваться, говорю.
На ножках, на ножках, на носочках бегай. Присядь. Где полотенце?
Перша хвилина 42 секунда другого раунду. Перемогу нокаутом здобуває Арсеній Резніченко! Умань!
Сень, це було щось. Ти казав, буде Д-клас, але ну не за два раунди ж. Ну як це?
Ну так вийшло, знаєте, це бокс. Попав, упав, встав, не встав, я не знаю. Коротше, так виходить. Да. По-перше, хочу подякувати своєму супернику. Я знаю, що він займається цим, щоб прокормити себе, свою сім'ю. Тому йому тільки велика повага за це, за цей поєдинок. Жму йому руку. Давід, ти красавчик. Так що газуй далі, все в тебе буде. Хотів би подякувати своїй команді, своєму тренерському складу, своєму першому тренеру Сергію Федоренку Олексійовичу і Віктору Борисовичу Петриченку, заслуженому тренеру України, також своєму промоутеру Олександру Сергійовичу, всім моїм рідним, друзям, коханій дівчині хочу подякувати, і її сім'ї також, мамі, сестрі, татові, я вас люблю, бабуся, дідусь, всіх обіймаю. Ну, і хочеться двигатися вперед, рухатись далі, приймати нові виклики, вже більш серйозні. Я думаю, я довів сьогодні, що я готовий до нових викликів, до більш серйозних опонентів, до 10-12 раундових боїв, до класних поясів.
Тому незабаром ми побачимо один важливий поєдинок в моєму житті, якщо один хлопець не забоїться і прийме цей виклик. Я кидаю виклик Василю Чеботарю, Рудому Левові. Я тебе чекаю в будь-який день, в будь-який місяць, в будь-який рік, в будь-який час, щоб розділити з тобою ринг і виявити, хто з нас переможець. А переможцем буду я. Все.
Друзі, оплески! Арсеній Резніченко, місто Умань, KO Promotions та боксерський клуб «Арес». Давид, це було важко, питань немає. Сеня показав газ, але і ти не зупинявся ні на секунду. Розкажи про бій.
Та мог продолжать дальше. Все нормально себя чувствую, ничего не болит. Так, в моменте просто бам, все, встал, хорошо себя чувствую. Умань, вітаю всіх, всіх радий бачити. Всіх радий бачити. Хотів би подякувати в першу чергу своєму батьку. Мене батько покинув 5 листопада, він помер. В нього була хвороба, обструктивне захворювання легень. Хотів сьогодні перемогти, посвятити йому цю перемогу. Дуже дякую своєму батьку за все, за те, що він зробив для мене. Я дуже пишаюсь ним. Хотів би подякувати своєму тренеру, своїй команді Станіслав Скороход. Це видатна людина, це дуже класна людина. Якщо зараз не він, я б тут зараз не стояв би і цього б зараз не було. Дуже дякую команді своїй, дуже дякую своїй сім'ї, дуже дякую всім, хто мене підтримував. Всім дякую. І саме головне, всім дякую за наш захист дівчатам та хлопцям. Якщо не вони, ми б тут зараз всі не зібралися. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, оплески, Давид Колов!